Засновниця рекламної агенції у Полтаві Катерина Корж більше 5 років працювала веб-дизайнеркою. Каже, про бізнес думала з 2021 року, але одразу втілити задумане не вдалося через повномасштабну війну.
16 лютого я зареєструвала свій ФОП, 23 лютого ми виступили в дії, ну а 24-го почалась війна, відповідно, і всі ці плани в нас рухнули.
Щоб розвивати свій бізнес та допомагати іншим, Катерина вирішила взяти участь у проєкті "єРобота". Як розповіла директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва, заявник має на сайті порталу «Дія» в розділі "єРобота" відповісти на питання і розрахувати бізнес-план. Потім банк перевіряє платоспроможність людини. Після цього центр зайнятості допомагає виправити помилки у бізнес-плані та запрошує на співбесіду.
Після позитивного висновку ми матеріали передаємо на Державний центр зайнятості, вони переглядають скорінг банку, вони переглядають наш висновок і в результаті приймають рішення підтримати, не підтримати.
Першу заявку на грант від Катерини відхилили через помилки у розрахунках. На другу схвальне рішення надійшло за 2 тижні після співбесіди, говорить Катерина Корж.
Після співбесіди десь протягом біля 2 тижнів, щось таке, чи днів 10, десь таке було очікування. До співбесіду на другий раз мені взагалі дуже швидко назначили, я буквально відправила заявку і там через кілька днів мені вже прийшли, що от у вас завтра співбесіда, підключайтесь.
За словами Катерини Клавдієвої, використати грантові гроші можна на придбання обладнання, закупівлю сировини та частково на орендну плату. Розмір гранту може бути від 50 до 250 тисяч гривень. Підприємець має працювати не менше 3 років, створити хоча б одне робоче місце та сплачувати податки.
У мене 2 робочих місця, і сума гранту, який ми отримали, це 198 тисяч, тобто до 200 тисяч гривень. Це буде 2 робочих місця. Саме за допомогою гранту я планую їх повністю укомплектувати, тобто це будуть меблі, це будуть робочі ноутбуки. Особливо, якщо це одна із посад, це буде дизайнер, і друга посада – це буде проджект-менеджер, людина, яка буде керувати проектами в роботі.
З початку дії цієї програми, це друге півріччя минулого року, цей грант отримали вже 355 осіб. Це 600 новостворених робочих місць.
Як розповіла Катерина Корж, вкласти грантові кошти у бізнес потрібно протягом півроку з моменту отримання. Світлана Мостепан, Ігор Лук'яненко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.